Чому не можна пити алкоголь? Бо це є клізма у тілі Ісуса. Чому не можна пити алкоголь? Тому що сам Ісус Христос на Тайній вечері сказав апостолам: «Я не питиму більше аж до того дня, коли ми разом питимемо молоде вино в царстві Отця мого». Всім християнам відомо, що Христос є голова церкви, а ми являємося Його тілом. Якщо голова каже, що не питиме алкоголь, чи може тіло випити? Хіба що через клізму. Тож давайте не будемо клізмами у тілі Ісуса Христа, не заливатимемо алкоголь у церкву, бо Христос – глава, Господь та Господар церкви. Він сказав, що не буде пити до небесного весілля, а це означає, що і ми, Його тіло, не оминатимемо голову, щоб вчинити цей акт. Що говорить Біблія про вживання алкоголю? В книзі «Буття» ми бачимо результати пияцтва в інцесті Лота зі своїми доньками. Точно так же у Левіті Слово Боже містить виразні заповіді від Господа: не пийте вина і міцних напоїв, не пий ти і сини твої з тобою, коли входитимете в скинію зібрання, щоб не померти. Це вічна постанова в роди ваші. В повторенні закону при Старому Завіті, коли батьки приводили сина до старішин міста і казали: «Син наш буйний і непокірливий, не слухає слів наших, марнотратник і п'яниця». Тоді побивали його каміннями до смерті.